Сам я родом з Львівської області, Самбірський район, село Верхівці. Не можна сказати, що зараз життя в кращу сторону змінилось, тому що живемо на, на порохові бочки. Ну, слава Богу, що ще здоров'ячко в нас є. Молоді уїхали. Так, виходжу і, як то кажуть, присматрюю за чужими хатами. Ключі в мене є від їх, все подавали.
І так вийшло, да, що прийшлося звідтіля виїхати. Домівка пошкоджена, дітей квартира пошкоджена. Як почало летіти, ми спочатку не зрозуміли, ніхто нічого не поняв, ніхто нічого не те. Воно летить і тут в дворі, де ми жили, в дворі двох, двох, те, там, поверховий будинок, ми на другому поверсі. Скло сипеться, вікна сипляться. Малий в колясочки, син так накривав цю колясочку, а ми з Аліною повзаємо, <laughs> вещи собираємо.
Ну, от, приїжджайте так і так, приїхали, так вже і остались тут. Де, де дінеш? Діточки маленькі. Вже друга дитинка, слава Богу, тут у нас. Одною приїхали маленькою, а друге тут народилось, дитинчатко. Ну і їх п'ятеро, і нас двоє. Сім, сім душ. Не скандалів в нас ніколи нема, бо я розумів, що таке горе.
Нас тут прийняли не то, що як рідних, як, ну, як самих близьких. Допомагаємо один одному. Вони, вони нас оце бабушка, дідушка.
Дають брикети, розумієте, м, тому що на свої кошти така стипендія, як у нас з бабушкою, ми не зможемо купити такого.
За електроенергію вже ж висвободилася якась копійка, правильно? За каналізацію, за вивоз мусору, отложить на ті ж прививки. Дві з половиною тисячі прививка, їх двоє. Дідушка, звісно, він їздить, там і віточки, посадки, там щось, гілки там ми з ним возили. А топити його ж на все время треба, круглосуточно, тут стіни тонкі, тут же ж можна взагалі. Дідушка ще каже: "Ти знаєш, що мені привезли?" Кажу: "Що тобі ще там привезли?" Він: "Ось пішли подивимося." Та кажу: "Та це класні, вони пресовані. Вони, кажу, навіть шлакуватися можуть."
Я назустріч любому йду, а це тим більше, як почув це, давайте бігом сюди. Ви представте собі, виходять діточки, виводять вони їх на вулицю тут, щоб побігати. Вони за мною, як ото е, курчата за квочкою. Я вмію з дітьми. Я з людьми вмію, розумієте?